Налаштувалися, поїхали, руки в сторони і 50 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, чотири, три, два, один, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 2, 10, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Це моя власна аеробіка. Тепер переплели пальці і подивилися, який палець зверху. У вас, у мене лівий, у когось правий, запам'ятали. І вісімки лежачими малюємо, розминаємо, змащуємо рідиною наші зап'ясточки. Приємно нам. Посміхасана, куточки губ вгору. Я вже розповідала дівчатам новеньким, кажу, що це важлива йогічна практика. Тут не тільки справа в гарному настрої.